Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні присутні чотири члени бюджетної комісії, два представника відсутні, тому можна вважати нашу комісію повноважною. Голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. 4 за. Переходимо до розгляду наших питань згідно порядку денного. Перше. Розглядаємо клопотання, яке нам надійшло. Розпорядження Сумської обласної військової адміністрації від 11.07.25 року щодо додаткових коштів для придбання обладнання для збору побутових відходів. Це контейнери для збору змішаних твердих побутових відходів на території Кролевецької міської територіальної громади. Сума складає 877 тисяч 789 гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд постанови Кабінету міністрів України номер 819 від 14.07.25 року. А саме, додаткові кошти освітньої субвенції. 26, сума складає 26 мільйонів 137 тисяч 200 гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались. Володимир Дмитрович з нами.
За.
За. Рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання КП «Кролевецька лікарня» про виділення додаткових коштів. А саме, на оплату послуг з монтажу та пусконалагодження комп'ютерного томографа. Всі ви знаєте, чули, займаємося цією роботою, установкою, тому потрібно вже це все доробити. І сума складає 450 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання ДСНС України в Сумській області про виділення додаткових коштів 100 тисяч гривень на забезпечення пожежних автомобілів паливо-мастильними матеріалами, запчастинами і так далі. Ну, в зв'язку з браком коштів рекомендую це клопотання на довивчення перенести. Тому хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне розгляд клопотання місцевої пожежної охорони Кролевецької міської ради. Це стосовно перерозподілу коштів, а саме зменшити видатки на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 90 тисяч і збільшити видатки на придбання 12 бензопил 90 тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Додаткові кошти на надання одноразової грошової допомоги жителям Кролевецької міської територіальної громади, які були призвані За мобілізацію на особливий період або проходить військову службу за контрактом 200 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі, наступне клопотання 50 тисяч гривень. Це військовослужбовці, які були призвані до початку повномасштабного вторгнення. Виносимо на голосування. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Додаткові кошти по матеріальній допомозі 80 тисяч гривень. Це нашим військовим там, на поранення і так далі. 80 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, далі. Розгляд клопотання начальника відділу культури і туризму Кролевецької міської ради про виділення додаткових коштів. А саме, для виготовлення проекту кошторисної документації капітальний ремонт школи мистецтв 400 тисяч гривень. Ну, за браком коштів рекомендую на довивчення. Хто за, проти?
Ну, це питання буде підніматися потім.
Та воно вже піднімається не перший місяць, просто цифра дуже велика і з браком коштів ми ніяк не можемо повернутися, бо ну, це все потрібно ремонтувати. І тут ще наступних буде два об'єкти, які теж не менш важливі, так сказати. Тому рекомендую на довивчення, потім, коли, може, будуть фінанси, будемо вже по черзі вирішувати, який об'єкт нам починати виготовляти проєктно-кошторисну документацію і в подальшому ремонтувати.
Двигать вперед.
Хто за?
Історичне здання.
Хто за, проти, утримався. Да, історична будівля, і просто так щось там робити неможливо. Далі, наступне. Виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт приміщення за адресою площа Миру 6, 450 тисяч гривень. Ну, аналогічно, за браком коштів рекомендую на довивчення перенести дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Для виготовлення робочих проєктів газопроводу 27 тисяч гривень. Це на приміщення за адресою площа Миру 6. Ну, рекомендую підтримати. Сума не дуже велика, але роботи потрібно починати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі, виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт Центру культури 750 тисяч гривень. Сума велика, значна, роботи потрібно проводитись, але, по-перше, потрібно зробити проектно-кошторисну документацію, на яку у нас не вистачає коштів. Також на довивчення рекомендую перенести. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Придбання системи акустичного обладнання 50 тисяч гривень. Обговорювали, чули, приймали участь в обговоренні. Хай відділ культури займається цим питанням. Більш конкретно, я думаю, ми будемо вже приймати це на наступній бюджетній комісії. Давайте ми про нього, я думаю, не забудемо, бо питання важливе і якби, люди дуже просять підтримати.
На довивчення.
Хто за, на довивчення? Проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Клопотання від Кролевецької лікарні про виділення додаткових коштів, а саме на відшкодування вартості знеболювальних препаратів при амбулаторному лікуванні згідно постанови Кабінету міністрів України 1303. 120 тисяч гривень. Рекомендую підтримати, це до кінця року планується. Рекомендую підтримати 40 тисяч гривень, щоб закрити борги, які на сьогоднішній день є, і також частково перекрити вже цей поточний місяць серпень. Тому рекомендую підтримати 40 тисяч гривень, виділити. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, розгляд клопотання від відділу житлово-комунального господарства. Це у нас додаткові кошти для проведення поточного ремонту частини тротуару вулиця Героїв України від перехрестя вулиці Низова до Калиновського 195 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, проведення поточного ремонту прилеглої території. Та прилеглої території біля пам'ятного знаку героям і ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС 200 тисяч гривень. Рекомендую за браком коштів це питання на довивчення перенести на наступну бюджетну комісію. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Для оплати послуг з благоустрою території громади сума 674 тисячі 300 гривень. Поспілкувавшись з керівником, ну, дійшли згоди, що в зв'язку з браком коштів 250 тисяч гривень задовольнить на поточний місяць. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, для оплати послуг по заходах з усунення аварій в житловому фонді. Як ви знаєте, це програма багатоквартирних будинків. Якби програма реалізується, люди приймають участь. Рекомендую підтримати 180 тисяч гривень по даній програмі співфінансування з мешканцями. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі. Проведення поточного ремонту частини тротуару за адресою бульвар Шевченка, місто Кролевець, 200 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Як ви бачили, роботи проводились. Треба оплатити. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі. Для проведення поточного ремонту системи опалення з підготовки до нового опалювального сезону вулиця Грушевського, 21, 13 тисяч 874 тисячі гривень. Рекомендую Перенести на довивчення на наступний місяць, думаю, підтримаємо тоді вже дані клопотання. Тому зараз на довивчення. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І для проведення поточного ремонту системи опалення з підготовки до нового опалювального сезону за адресою вулиця Ярмаркова, 12, місто Кролевець, 3987 гривень. Проводились певні ремонтні роботи, але рекомендую на довивчення і з таким якби питанням, щоб на наступний місяць сплатити дану суму. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Перерозподіл приймаємо згідно нової класифікації, правильно? Так пойдет?
Приведення до правильної
Приведення до відповідної класифікації. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання відділу ЖКГ зменшити видатки на благоустрій території сіл 135 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Переходимо до розгляду клопотань відділу освіти. А саме додаткові кошти на придбання предметів та матеріалів на укриття закладів дошкільної освіти. Загальна сума 10 тисяч гривень. Рекомендую, ну, за браком коштів поки не до вивчення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. На поточний ремонт системи опалення в закладах дошкільної освіти 100 тисяч гривень. Також рекомендую на довивчення. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. На поточний ремонт укриття закладу дошкільної освіти номер 9 Ромашка 195 тисяч гривень. Рекомендую підтримати, так як там буде співфінансування, тому, в принципі, роботи виконуються. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. На автотранспортні послуги по закладам дошкільної освіти 15 тисяч гривень. Ну, рекомендую на довивчення. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. На придбання рекуператора в укриття закладу дошкільної освіти, а саме садочок номер 7, 20 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Придбання паливо-мастильних матеріалів на шкільні автобуси 2 мільйони 310 тисяч 795 гривень. За браком коштів рекомендую Виділити мільйон гривень для того, щоб нам закрити приблизно 2 місяці нового навчального року. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Для придбання обладнання та інвентарю для харчоблоку опорної кухні 120 тисяч гривень. Бачили, приносили тарілки, чашки. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. 10 тисяч. Для придбання предметів та матеріалів на укриття закладів загальної середньої освіти 10 тисяч гривень. Ну, рекомендую на довивчення принести дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі 20 тисяч гривень – це придбання рекуператора, заклад загальної середньої освіти, саме село Мутин, 20 тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі, для капітального ремонту будівлі опорного закладу номер 3. Сума 500 тисяч гривень. Як ви знаєте, вже не перший рік робляться роботи, потроху-потроху, але вже треба його доводити до ума, як то кажуть, і може хоча б вже за цей рік там, та наступний завершити роботи. 500 тисяч гривень рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, на проведення поточного ремонту кабінетів та коридору для створення та облаштування сучасного освітнього простору Кролевецький ліцей номер 3, 1,5 мільйони гривень. Як ви знаєте, цифра була значно більша. Частковий ремонт, є таке бачення проводити. Тому цифра складає 1,5 мільйони гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання для початку робіт. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, на автотранспортні послуги по закладам загальної середньої освіти 25 тисяч гривень. Ну, на довивчення рекомендую. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі 55 тисяч гривень на підготовку до опалювального періоду по закладам загальної середньої освіти. Хай поки займаються, вивчаються питання, ремонтують, а потім буде видно. На довивчення рекомендую перенести. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Харчування ДФТГ, серпень місяць, 150 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Оплата відрядних працівників закладів загальної середньої освіти 35 тисяч гривень. Рекомендую підтримати, бо борг з травня місяця. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Для придбання предметів та будівельних матеріалів для ремонту приміщення центру позашкільної освіти.
Садочок номер 11, будівля 100 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Придбання паливо-мастильних матеріалів для закладів позашкільної освіти 79 тисяч 370 гривень. Ну, рекомендую до вивчення в вересні місяці вернемось до цього питання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. 5 тисяч гривень придбання запчастин для автобуса по закладам позашкільної освіти. Рекомендую також на довивчення дане клопотання. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Проведення поточного ремонту в укритті Центру позашкільної освіти 200 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Так як ви знаєте, там будуть навчатися дітки, то рекомендую підтримати, щоб зробили ремонт. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Придбання паливо-мастильних матеріалів для господарської групи 129 тисяч 730. Рекомендую зменшити цю суму для початку 60 тисяч гривень. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Придбання запчастин для автомобілів для бухгалтерії 10 тисяч гривень, також на довивчення. Транспорт їздить. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. По перерозподілу бачите цифри, бачите напрямки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Перерозподіл. Наступне розгляд клопотання відділу освіти Кролевецької міської ради. Це додаткові кошти для оплати послуг на виконання робіт з оцінки технічного стану та експлуатаційної придатності будівель і споруд Кролевецької гімназії номер 1 365 тисяч 900 гривень. Рекомендую на довивчення перенести дане клопотання в зв'язку з браком коштів. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання відділу освіти, додаткові кошти для поточного ремонту дитячого майданчика Тулиголівської гімназії 135 тисяч гривень. Як ви пам'ятаєте, голосували за ці кошти з відділу ЖКГ. І виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І проведення поточного ремонту санвузла будівлі Кролевецький ліцей номер 3, це 200 тисяч гривень. Так як це співфінансування, ну, якби рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне.
Клопотання від ДЮСШ «Олімп» придбання шиферу для проведення поточного ремонту даху спортивного павільйону 10 800. Рекомендую підтримати дане клопотання. За, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне клопотання на придбання м'ячів баскетбольних 7 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. За, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання директора ДЮСШ «Олімп». Перерозподіл 115 тисяч, бачите, з енергоносіїв на заробітну плату. Наступне.
Голосуємо.
16. У нас
Не голосували за 115.
За перерозподіл.
за перерозподіл проголосував. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі. Клопотання від виконавчого комітету для послуг спецтехніки 99 тисяч. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Для від виконавчого комітету клопотання на виготовлення державних охоронних знаків та інформаційних щитів по межах природозаповідного фонду 50 тисяч гривень. В зв'язку з браком коштів рекомендую на довивчення перенести дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Розгляд клопотання військкомату. По доставці мобілізованих 100 тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі. Клопотання від Кролевецький Агробуд. Це для сплати до місцевого бюджету орендної плати за землю 75 тисяч 177 гривень 28 копійок. Рекомендую на довивчення перенести дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дмитро за, да?
Я за.
Ти за. Далі. Розгляд службової записки начальника земельного відділу виконавчого комітету. Додаткові кошти на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації самозалісних земельних ділянок 380 тисяч гривень. Це кошти з СГ втрат, з сільхозвтрат. Да. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд службової записки начальника відділу цивільного захисту виконавчого комітету. Додаткові кошти на придбання та встановлення електросирен системи оповіщення 250 тисяч гривень. Частково системи оповіщення, тобто сирени встановили, виділяли кошти. На сьогоднішній день за браком коштів рекомендую дане клопотання перенести на довивчення. Більш детально вивчити регіон, де в якому селі поставити, що ремонтувати і так далі. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання Службової записки, вибачаюсь, від начальника відділу цивільного захисту. Це у нас для облаштування захисних споруд цивільного захисту. 50 тисяч гривень. Потрібно дещо там зробити, підремонтувати. Рекомендую підтримати, так як це важливо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розгляд постанови Кабінету міністрів України номер 913 від 25.07.25 року. А саме додаткові кошти субвенції на доплати педпрацівникам 385 тисяч 200 гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу цивільного захисту. Да. Це для фінансування Шосткинської міської водолазно-рятувальної служби 12 тисяч гривень. Був випадок, втопилася людина. Потрібно сплатити <coughs> послуги. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розгляд службової записки начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності виконавчого комітету Кролевецької міської ради по виділенню додаткових коштів по сумі 180 тисяч гривень. Так, а саме це йде відшкодування різниці в тарифах перевізника приміського сполучення, тобто по нашій громаді, з сел в місто, і по програмі планується розбити тариф в такому співвідношенні 60 на 40, де 60% сплачують користувачі послуг, а 40% буде сплачуватися з бюджету громади. Ну, для початку рекомендував би взагалі, щоб зрозуміти, як воно буде, якби подивитись, скільки буде людей користуватися цими послугами. Рекомендую підтримати суму 40 тисяч гривень, щоб ми просто побачили, як воно буде це все відбуватися. Тому виносимо на голосування, хто за, проти, утримались, рішення прийнято за 40 тисяч гривень. Далі, наступне у нас розпорядження ОВА щодо субвенції 184 тисячі 289 гривень. Виносимо на голосування, хто за, проти, утримались, прийнято. Так, і по Дібровій у нас, що там зачитувати?
Ну, по лікувальній комісії. Там
Згідно лікувальної комісії, яка відбулася сьогодні, клопотання щодо матеріальної допомоги
Ну,
онкохворого.
Внаслідок там надзвичайної чи щось.
Дороговартісного лікування.
Підтримати 20 тисяч гривень на дороговартісне лікування. Тут багато читати.
Ні, там дивіться на другу частину. Хочу.
Рішення комісії з питань надання допомоги громадянам, які проживають на території Кролевецької міської територіальної громади, протокол номер 8 від 5 серпня 2025 року щодо надання матеріальної допомоги на лікування Омельченку Олександру Володимировичу, що проживає за адресою, читати адресу, Да, не буду, міста Кролевець в сумі 20 тисяч гривень.
Тут не надо.
Та Харченко Наталії Васильівні матеріальну допомогу в складних життєвих обставинах, що проживає за адресою
Тоже не
Місто Кролевець.
село, да, в сумі 15 тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання в зв'язку з тим, що люди знаходяться дійсно в складних життєвих умовах, обставинах. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Розгляд клопотання депутата Завгороднього Сергія на придбання Starlink.
10 тисяч.
Так, Starlink. Угу, да, 18 тисяч гривень.
Ну, це він виділяє свої депутатські.
Да, це він. А ми голосуємо за це?
Да.
Так.
Да.
Ну, на виконання депутатських це звернення депутата і Ковальова.
Чи просто приймаємо? І далі ще згідно звернення депутата Ковальова Дмитра 5 тисяч гривень, також у нього є клопотання. Тому рекомендую підтримати дані два депутатських звернення. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
А це для обговорення.
Це ми не проходимо, да.
Ні, то ми обговорили на наступну сесію.
То мене тепер ось пішло звіт.
То ми обговорили, да. То не треба. Тепер у нас іде
Може, номерація не співпадає.
розгляд проєкту рішень. Ні, ну там трішки.
Да.
Розгляд проєкту рішень про затвердження звіту про виконання бюджету Кролевецької міської територіальної громади за перше півріччя 2021 року.
Ні, там же щось говорили, ну зараз розкаже.
Приймаємо до відома, голосуємо. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Голосувати не будемо.
Далі.
Голосувати не будемо.
Далі. Розгляд проєкту рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Також приймаємо до відома. Голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступний розгляд проєкту рішення про внесення змін до рішення 60-ї сесії Кролевецької міської ради, 8 скликання, про бюджет Кролевецької міської територіальної громади, так як ми тут наприймали деякі зміни. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку Кролевецької територіальної громади 24-26 роки. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади 24-26 рік, це стосовно Олімпа. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цивільного захисту населення. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми заходів національного спротиву Кролевецької міської громади. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми підтримки захисників, захисниць України та членів їх сімей 25-27 роки. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню нашої громади. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд проекту рішення про внесення та затвердження змін до програми забезпечення первинною медичною допомогою населення нашої громади. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Розгляд звіту про виконання фінансового плану підприємства за перше півріччя 2025 року комунальне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Також голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Інформацію до відома візьміть.
До відома доведено. Розгляд звіту про виконання фінансового плану підприємства за перше півріччя 2025 року комунальне підприємство Кролевецька лікарня Кролевецької міської ради. До відома приймаємо. Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Рішення.
Далі. Погодження змін до програми соціального захисту щодо перевезення. Да, виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Тетяна Олександрівна, щось пропустили?
Ні, все. Оце ж я, щоб не забули пільгове перевезення.
Все. Все. Всі питання порядку денного розглянуті, проголосовані. Дякую за участь.
Побачення.